Всім привіт! Сьогодні буду ділитися своїм досвідом, яким чином потрібно паяти, лудити. Якби мені таке відео хтось випустив рік-два назад, я був би вельми задоволений. Оце у нас паяльник мідний залуджений на 100 Вт. Оце у нас китайський паяльник на 60 Вт. І регульований USB-шний паяльник з регуляцією. Виставив, всі вони зараз включені. Для демонстрації лудження буду використовувати, наприклад, отаку товсту, такий товстий мідний провід. Он з двох сторін я для прикладу. Такий провід буду використовувати. Ну і взявши силіконову АВГшку, щоб показати вам, яким чином ми будемо це все силіконити. Для демонстрації є он такий припій а-ля Аврора 0,8 мм. За 100 гривень я його десь купив на авторинку. Десь він треба було мені, але в кінцевому результаті я вам зараз покажу. І хто коментар напише, що йому треба отакий припій, безкоштовно відправлю за свій рахунок або передам. Також є припій такий ПОС для припою безфлюсового. Він у нас іде, оцей припій без флюсу всередині. Для нього потрібно використовувати пасту. Є така в мене паста, така густа подобається мені. Або флюс такий F6 рідкий, він розбавляється і потім ним працюєш. Також є припій вже з флюсом Сінел 1 мм і Сінел 0,7 мм. Ну що ж, приступимо. Беремо ми, для прикладу, наш провід, фіксуємо його. Паяльники вже у нас всі нагріті. Беремо наш припій аля Аврора і пробуємо лудити з цієї сторони, бачите, щоб одним кадром було, щоб не казали, що я це, і пробуємо лудити наш провід. Так, ну, як бачимо, він не хоче взагалі плавитись. Дамо хіба потужніший. Дамо потужніший режим на наш паяльник. Ну, не хоче він, не хоче. Візьмемо, можливо, інший паяльник.
Бачимо, процес трошки пішов, але обана. Обана, обана, вилетів наш провід. Або візьмемо і оцей паяльник. І будемо пробувати його. Та не хоче, не хоче, щось димить, щось коптиться, но результата немає. Результата такого, як він має бути. Тому, друзі, я наголошую, якщо ви хочете займатися паянням і купили там припій десь на базарі або в Аврорі, навіть з флюсом, навіть там за 100, за 200 гривень, не дивуйтесь, що у вас нічого не виходить. Вон, дивіться, я вже настроїв, дав температуру вже 350 градусів. Щось тут коптиться, димиться, отпадає, он, якщо видно, там падає. Но чуда не відбувається. Візьмемо потужніший паяльник, він вже у нас догрівся сильніше. Угу, вже розігрівся, але все рівно он випадає тільки. Нема он процесу, бачите, он нічого не відбувається, він не розплавляється, він якийсь тугоплавкий, ним паяти нереально. Тепер візьмемо сінеловський припій, он, для прикладу. Все, він зразу цей. І пробуємо лудити другу сторону нашого провідника сінеловським хорошим припієм з флюсом. Бачите? Все дуже просто, легесенько паяється. І для прикладу, оця сторона у нас була, пробував її залудити. Як бачите, тут ще кінчик оцього стався. Не пропаяно, не пролуджено. Хоч він з флюсом і навіть 350 градусів його не брали. І беремо іншу сторону. І можете бачити результат нормального припію. Чистий, блистить, провід у нас вже монолітний, його вже можна спаювати з іншим якимось провідником. Далі, на прикладі силіконового провіду, покажу, яким чином лудити з флюсом. Безфлюсний цей. Ми даємо флюс. Вон, бачите, наживили сюди плюс, фіксуємо. Беремо припій ПОС, тільки якісний. І будь-який з трьох паяльників беремо. Тут вже, в принципі, неважливо який. І он Лудимо наш провідник. Як бачите, провідник наш. Так. Провідник наш залуджений. Красивий, тільки не фокусується чомусь. Зараз он. Провідник наш залуджений. Красивий. Ось як можете бачити. Тому, що я вам можу сказати, друзі? Он, купляйте провірені, добрі, якісні припої з флюсом типу Сінелу, тому що паяльник, який абсолютно неважливо, паяльник — це тільки інструмент. А от яким припоєм ви будете паятись, це дуже велику роль грає. От таку істину я дізнався рік назад, тому хотів з вами поділитись. Нагадую, хто напише коментар, отримає оцей припій і буде з ним мучитись. Но я б його викинув зразу у смітник. Дякую всім за увагу, гарного дня.